Доброго дня! З вами Artur Carpio. Зараз ми знаходимося на садибі Карпатська форель в місті Свалява на Закарпатській області. Зараз ми будемо рибачити. Прошу. Так, нам господар Євген видав подсак для рибалки. Є ось таку поплавчану вудочку. Такий ось крючочок. І зараз ми на неї будемо чіпляти нашу наживку. Так, ще нам дається відро для риби і така ось прикормочка. Робиться із хлібця, і потім ми запитаємо, що сюди додається. Все, можна паузу нажимати.